Добрий день, діти! Сьогодні у нас по темі приставний крок лівим та правим боком. Головне, основна стійка. Основна стійка відбувається таким чином. Робимо увагу на ноги і на плечовий пояс, і на руки. Значить, при зігнутий, приспущений трохи центр навантаження, центр тяжесті. Ноги розставляємо на ширині плеч, згинаємо в колінах і прогинаємося в спинку. Зажимаємо руки, згинаємо в лікті руки під 45 градусів і прижимаємо до корпусу. Так збоку виглядає гравець, який виконує, або учень, який виконує приставний крок. І приставляємо крок. Спочатку робимо лівою ногою, приставляємо правий крок, потім робимо правою ногою крок, приставляємо ліву ногу.